Добрий день, мої любі малята! Сьогодні з вами я, тітонька сова. Погляньте у вікно, як гарно на дворі. Все неначе золоте. А чому так сталося? Правильно, тому що прийшла осінь, одягнула дерева в золоте вбрання, встелила землю золотим килимом, і все навколо стало золоте. А які прикмети осені ви знаєте? Давайте пригадаємо разом. Восени день стає яким? Коротким, а ніч яка? Довга. Правильно. Сонечко світить, але не гріє. Небо похмуре, вкрите хмарами. Восени часто йдуть дощі. Дикі тварини готуються до зими, а птахи збираються зграями та відлітають до теплих країв. Але є такі птахи, які залишаються з нами всю зиму. А хто це, ви дізнаєтеся, відгадавши загадки. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають. І линуть в синій голубій птахи чудові. Хто, малята? Правильно, голуби. Молодці. Наступна загадка. Цікава пташка у нас проживає, жовтенький животик ця пташка має. За море у теплі краї не літає, а з нами зимує і для нас співає. Тож у якої пташки жовтий животик, малята? Правильно, у синички. А далі до нас поспішає ще одна пташка. Ця птаха всім знайома, поважно ходить біля дому. Кар, кар, кар раптом закричить і спокійно відлетить. Хто ж це? Так, малята, молодці, це ворона.
Гарно відгадуєте мої загадки. Продовжимо далі. Що це за сіренька пташка ловить гусінь і комашок? Цвірінчить вона стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається Горобчик, молодці. І остання наша гостя дуже чекає, коли ви відгадаєте загадку про неї. Стрекотуха білобока, звуть її усі Сорока. Молодці малята, всі загадки відгадали, всіх пташок упізнали. А тепер давайте уважно розглянемо картинку і розкажемо, що є у пташки. У пташки є голова, шия, крила, тулуб, лапки, хвостик. А що є на голові у пташки? Правильно, двоє очей та дзьобик. Молодці малята! Дуже добре все виконуєте. А скажіть мені, а чи всі пташки однакові? Це ми дізнаємось, розглянувши уважно двох наших гостей – голуба та горобця. Спочатку я почну речення, а ви продовжите. Голуб великий, а горобець, правильно, маленький. У голуба пір'я сіре, а у горобця коричневий. Правильно. Голуб ходить по землі, а горобчик, правильно, а горобчик стрибає. А чим же вони схожі? І у голуба, і у горобця невеличка голівка, маленькі кругленькі очі, невеличкий дзьобик. І в голуба, і в горобця тіло вкрите пір'ям. І голуб, і горобець – це зимуючі птахи. Молодці малята! А тепер давайте з вами послухаємо спів пташок і спробуємо відгадати, хто це. Хто це, дітки, так буркоче? Правильно, це голуб. Молодці. Слухаємо наступну пташку.
А хто весело цвірінькає? Горобець. Молодці. А хто це так голосно каркає? Правильно, це ворона. Молодці. Малята, як ви гадаєте, яка пташка весело тенькає? Ну, звісно, це синичка. Молодці, малята. Наступна пташка наша. Що це за пташка, малята, відгадали? Так, правильно, це сорока. Молодці. Давайте пригадаємо, хто з пташок як розмовляє. Голуб вуркоче, горобець цвірінькає, сорока скрекоче, синичка тенькає.
А ворона каркає. Молодці. Дітки, всі ці птахи, що завітали до нас на гостину, залишаються з нами зимувати. Тому їх називають зимуючими птахами. А як ви гадаєте, чи легко їм взимку живеться? Правильно, важко. Але ми з вами можемо допомогти нашим маленьким друзям. Разом з татом зробіть годівничку для пташок. Попросіть матусю чи бабусю допомогти вам виготовити смаколики для пташок. А старші сестричка чи братик можуть допомогти вам зібрати та висушити ягоди горобини, які пташки дуже полюбляють. А коли прийде весна, наші маленькі друзі будуть радувати нас своїм співом. А я на цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей, малята!